Деколи ми занепокоєні багатьма різними справами, які нас вводять в смуток, в неспокій. Так, і занадто, занадто властиво таке клопотання про ті чи інші життєві клопоти, проблеми вводять нас в такий смуток. А отець Піо каже, нехай не вводить тебе в смуток, чи в сумнів, чи якесь занепокоєння на загал та справа, оскільки втрачаєш на тому завжди дух. Отже, неспокій завжди губить дух молитви, дух такого побожності, побожної, побожних роздумів. Сумніви у міру своєї меншої чи більшої інтенсивності ослаблюють любов в серці і довіру до Бога. Отже, що роблять сумніви? В міру своєї сили ослаблюють, а то й применшують, гублять любов Бога в серці людини. Так. Не повинно до того видаватися малою річчю, оскільки це перешкоджає Духові Святому свобідно ділати в серцях. Отже, і нам деколи може вдатися, що це свобідно, ну, що це таке щось незначне, так, як якийсь легкий гріх, можливо, якась така невеличка проблема, але властиво в кінцевому випадку, каже отець Піо, що ці речі нехай нас е, властиво е, будуть такою для нас е, пересторогою, немов би, так, щоб не перешкоджало це Святому Духові свобідно ділати в нашому серцю. Будьмо вільні, будьмо свобідні, так як бачимо, святий Онуфрій цілком відданий Богові, і Бог про все дбав, адже крук йому приносив хліб. Так, і так само Господь Бог заопікується нами, так не означає, що нам буде ворон приносити хліб чи тому подібне, але в міру нашої довіри до Господа Бога, коли менше будемо сумніватися в всіх тих наших проблемах, Господь Ісус буде нам допомагати і нами заопікується.